Вітаю всіх на моєму дослідженні на тему метаморфози Аполлона і Дафни в образотворчому мистецтві. Сьогодні ми поринемо в прекрасний світ грецької міфології, де зможемо дізнатись, як історія нещасного кохання змогла повпливати на стародавню та сучасну історію. Аполлон – бог у грецькій міфології, син Зевса та Лето, брат Артеміди. Його культ охоплював всю Грецію, а його образ пов'язувався з раціональним порядком. Він також був покровителем переселенців і ворогом варварства, мав високий статус у грецьких колоніях. В римському пантеоні Аполлон займав почесне місце, ставши патроном Октавіана Августа. Культ Аполлона мав неіндоєвропейське походження, що визначається його зв'язком із хтонічними образами, такими як баран, крук, лебідь та інші тварини. Дафна була прекрасною німфою, однією з супутниць богині Артеміди. Як і решта німф, Дафна уникала чоловіків. Після своєї перемоги над драконом Аполлон посміявся зі стріл бога Ерота. Той у покарання вразив стрілою із золотим наконечником його серце, щоб Аполлон закохався у прекрасну німфу Дафну, дочку бога річок та богині землі. А в серце Дафни пустив стрілу з кам'яним наконечником. Тепер вона ніколи не зможе його полюбити. Закоханий Аполлон помчав до Дафни, але вона, побачивши його, кинулася тікати. Коли вона забігла в ліс, то Аполлон уже майже наздогнав її, і вона почула його дихання за спиною. Щоб Аполлон не встиг схопити її, німфа звернулася по допомогу до батька, річкового бога Пенея. Батько Дафни перетворив дочку на лавр. Аполлон довго страждав і обіймав дерево, а потім на згадку про кохану сплів собі лавровий вінок, з яким він ніколи не розлучався. Міф про Аполлона і Дафну розглядався як битва між невинністю та бажанням. Коли Аполлон пристрасно переслідує Дафну, вона рятується через метаморфозу і ув'язнення в лаврове дерево, що можна розцінювати як акт вічної невинності. Дафна змушена принести в жертву своє тіло та стати лавровим деревом, як єдиною формою порятунку від тиску і бажань Аполлона. У метаморфозах Овідія, розділі «Аполлон та Дафна», автор використовує тварин, щоб надати читачеві глибше розуміння емоцій персонажів. Аполлонове прагнення до Дафни відображення через метафору хижака та жертви, де він описує, як тварини тікають від свого хижака. Ці образи виражають наполегливість та страх, а також підкреслює постійну втечу. Овідій застосовує виразні комбінації слів для демонстрації трансформації Дафни від жінки до дерева. Овідій використовує хіазм, описуючи, як тіло Дафни не може тримати її і виглядає безсила. Це відображено у фразі «і був переможений роботою швидкого польоту». Овідій також використовує специфічне розташування слів, щоб показати продовження трансформації Дафни. І саме це неперевершене використання порядку слів допомагає в подачі напруження та закінчення історії. Сюжет міфу Аполлон і Дафна відноситься до найбільш популярних в культурі еллінізму. Його обігравав у віршах Овідій Назон. Вражає саме перетворення прекрасної дівчини на не менш красиву рослину. У мистецтві пізньої античності німфа найчастіше також зображувалась в момент свого чудового перетворення.
Найбільш відоме творіння Полайоло, його «Аполлон і Дафна» – картина, що зображує бога в ошатному камзолі, але з оголеними ногами, а німфу в сукні, що розвивається із зеленими гілками замість пальців. Ця тема стала ще більш популярною в епоху бароко. Пейзажі Пуссена багатопланові, чергування планів підкреслювались смугами світла і тіні. Ілюзія простору і глибини надавала їм епічну міць і велич. Також вони пройняті серйозним меланхолійним настроєм. «Аполлон і Дафна» стало останнім незавершеним полотном майстра. В роботі Джона Вільяма Ватергауза відзначається велика майстерність і романтичний підхід до теми. Ватергаус зумів зафіксувати драматизм та емоційну напруженість цього моменту. Художник майстерно використовує світло і тінь для підкреслення драматичності сцени. Все в цьому творі вказує на перетворення і втрату, а емоційний заряд дозволяє глядачеві глибше відчути долю героїв. Важко повірити, що ця мармурова скульптурна група – робота початківця майстра. Однак, коли твір 1625 року прикрасив собою римську резиденцію кардинала Боргезе, Джованні Лоренцо Берніні було всього 26. Двофігурна компактність цього витвору вражає. Аполлон майже наздогнав Дафну. Німфа ще повна руху, але метаморфоза вже звершується. Щоб виправдати присутність цієї дивної групи в будинку духовної особи, кардинал Барберіні написав пояснення. Кожен, хто шукає насолодження швидкоплинною красою, ризикує опинитися з долонями, повними гірких ягід і листя. Міф про Аполлона і Дафну став важливим джерелом натхнення для сучасних художників, які використовують його як основу для нових інтерпретацій та творчих експресій. Сучасне мистецтво дозволяє артистам переглядати класичні міфи через призму сучасності та виражати сучасні ідеї, концепції та емоції. Такі твори не тільки продовжують діалог із класичною спадщиною, але й додають новий шар значень, збагачуючи культурну спадщину сучасності. Міф про Аполлона і Дафну має значущий вплив на міфологію, мистецтво та історію, викликаючи численні тлумачення та творчі інтерпретації протягом віків. Трансформація Дафни в лавр уособлює природний цикл життя, смерті і відродження, що стало важливим міфологічним елементом у грецькій та римській міфології. Культ Аполлона важливий в грецькій та римській релігії, і міф про Аполлона і Дафну відображає віру в переваги чистоти та важливість природи. Символіка лавра стала широко розповсюдженим в римському світі, де він асоціювався з тріумфом і славою. Лавр також став важливим символом в гербах та мистецтві. Міф про Аполлона і Дафну продовжує жити в сучасності як джерело натхнення для художників, літераторів та дослідників, які розглядають його з різних культурних та філософських перспектив. Дякую всім присутнім за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою та всього найкращого.